Привіт, мій друже! Насамперед щиро дякую, що ти знову з каналом Руда Біологія прагнеш пізнавати довкілля. Цього року літо 2024 було страшенно спекотним. І, мабуть, ти помітив, як дуже складно переживали рослини цю страшенну засуху, а деякі навіть і не вижили. Агов, якщо так піде, то скоро в нашій місцевості доведеться садити кактуси, а не пшеницю. Я, можливо, тебе здивую, але кактуси в дикій природі України уже почали рости, і це говорить про зміну клімату. Взагалі-то більшість відомих нам кактусів, вони родом із Північної Південної Америки. Була одна цікава історія, коли люди, не розуміючи, як відбуваються зв'язки між організмами у природі, наробили спочатку біди, а потім довелося створити національний парк, щоб рятувати рослини від впливу людини. Ось послухайте.
На початку 30-х років ХХ століття у Північній Америці забили тривогу. Сагуаро в небезпеці. Місцевою мовою сагуаро називають найбільший кактус у світі – карнегію гігантську, що росте в Мексиці, Каліфорнії та Аризоні. Товщина його стовбура сягає пів метра, а сам стовбур зелений, гофрований, виситься над дрібними кущиками пустелі. Карнегія сягає висоти 14 метрів. Від стовбура згодом відходять декілька товстих гілок. Спочатку вони під прямим кутом ростуть у бік, а потім різко роблять поворот на 90 градусів і тягнуться вгору. Квіти велетенські, немов тарілки, а плоди соковиті та солодкі, немов ягоди. Причину зникнення старих сагуару знайшли швидко. Гусениці гризли стовбур і заносили бактерій. Розвивався некроз, тобто омертвіння тканин. Але то таке, природній процес. Але чому? Чому немає молодих рослин, котрих зазвичай навколо росло багато? Кілька років не могли розгадати цю загадку, слідкували за запилювачами та поширювачами насіння, але відповіді не знаходили. Тим часом сагуаро ставало все менше і менше. Нарешті пошуки причини привели аж у 1876 рік, в той час, коли закінчилась війна між північчю та півднем. В тому році до Аризони відбувся масовий приїзд фермерів. Їх приваблювали сюди трави, котрі росли між кактусами. На таких пасовищах худоба почувалася дуже чудово, а от трави від випасання ставало все менше і менше. Нарешті, через 15 років худоба виїла всю. А ще, до того ж, почалася трирічна посуха. Ґрунт, котрий більше не стримувало коріння трав, почав швидко руйнуватися. На голих місцях з'явились інші кактуси – опунції, низенькі, зі стовбурами, схожими на ляпанці та з колючими плодами. Раніше вони не могли тут оселитися, бо їм заважали високі трави. Плоди опунцій привабили деревних щурів.
Та хай би вже! Але щурам дуже сподобалися ще й молоді соковиті рослинки сагуаро, котрі вони знищували без залишку. Можливо, цього нічого й не трапилось би, якби не койоти. У сагуарових хащах койоти жили завжди. Вони полювали на деревних щурів і тримали їх чисельність під контролем. Коли ж тут з'явились табуни худоби, койоти повели себе так, як не дуже сподобалося пастухам. І з того дня, коли перший койот вкусив корову, рушниця фермера була завжди на поготові. І як тільки тінь бідолашного мелькала, у напівпустелі лунав постріл. Фермери-мисливці дали обітницю знищити четвероногих супротивників і свою обіцянку виконали сповна. Правда, вони не подумали про те, як це вплине на гігантські карнегії. Але хіба ми можемо їх звинувачувати? Адже ні біологію, ні екологію фермери-мисливці не вивчали. А якби вивчали, то зрозуміли,
Чим більше було койотів, а чим менше було койотів?
тим менше гризунів, тим більше буде гризунів. А чим більше гризунів, тим менше сагуаро. Багато років минуло, коли нарешті схаменулися і закрили у цих місцях пасовища зовсім. Натомість оголосили заповідну зону – Національний парк сагуаро в Аризоні. До речі, койоти в ньому знову себе добре почувають. Тож сагуаро почали відновлюватися, хоча й дуже повільно. Уявіть собі, скільки років минуло з тих сумних для Карнегі часів, але кожен сагуаро і досі перераховують та вносять до загального списку раз на кілька років добровольці національного парку. До речі, загибель сагуаро означала б справжню катастрофу й для інших жителів та нахлібників велетня, адже в стовпі його стовбура птахи видовбують дупла і влаштовують готелі. То сова визирне, то кажан вилетить. Деревні щури проїдають довжелезні тунелі майже до верхівки стовбура. В таких дуплах після дощів накопичується вода. Зберігається довгі місяці. Птахи про це добре знають і в посуху прилітають на водопій. Без сагуаро їм не вижити.
До речі, основні закони біології насправді дуже легко вивчати, особливо якщо у вас така вчителька, як Руда біологія. Адже відвідуючи мої уроки, ти точно будеш знати про взаємозв'язки у природі і так вчиняти, як ось ці мисливці, ніколи не будеш. І хтось із вас запитає, так навіщо я почала розмову із засухи? А для того, щоб ви зрозуміли, що люди, які викидають зі своїх кімнатних рослин ось ці опунції, мають бути відповідальними, що наш клімат дійсно змінюється. І звичні для нас рослини, вони не завжди так швидко пристосовуються до цих змін. І їх буде ставати все менше, але в природі не буває порожніх місць. Якщо щось зникає в одному місці, в іншому місці обов'язково буде з'являтися. Отож, ті ж опунції чи якісь подібні невластиві для нашої місцевості види, вони будуть займати ці території, і тоді нам доведеться Теж потерпати. Отож, вивчайте закономірності природи разом із Рудою біологією, і ви завжди будете в курсі усіх цих ланцюгів живлення та неправильних кроків людини, щоб не наробити помилок у майбутньому, адже вам жити на цій планеті після нас.
Руда біологія.